Є народи, які живуть тут століттями, і вони б хотіли бути українцями, але мати зв'язок зі своїми батьківщинами.
Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і це програма «Межі». А в гостях в мене сьогодні Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Ну, от перше моє питання про свободу совісті. Що це таке, тому що мало хто розуміє.
Ну, свобода совісті – це е, найперше з міжнародно визнаних прав. Воно означає право людини, незалежно від її громадянства цієї людини, вірити в те, що ця людина вважає гідним віри, не вірити в те, що вона гідним віри не вважає. І головне – чинити згідно з переконаннями своєї віри. Тобто ми знаємо, що вірити просто, так, можна будь-де. І ми знаємо, що, наприклад, євреї святкували Пурім навіть в Освенцимі, а православні святкували в Гулагі Великдень, так? Але коли ми говоримо про свободу совісті, ми маємо на увазі здійснення таких умов, при яких людина могла б гідно висловлювати свої релігійні почуття, або нерелігійні, або просто якісь свої міркування, свої думки. Все це є свободою совісті. І коли ми говоримо про людей, які йшли, скажімо, в концтабори, в, я багатьох ще застав, які відбули брежнівські табори, вони були там по мір-, з міркувань своєї совісті. Тобто вони не могли чинити так, як їхня совість не дозволяє. І тому вони йшли в тюрму.
Одним з таких маркерів часу, одним з таких ментального здобуття українців з чотирнадцятого року стало усвідомлення, що Україна як країна, як держава, була доволі комфортна для розвитку багатьох етнічних спільнот, релігійних спільнот. Ну, до прикладу, на території окупованого Криму, коли туди прийшли окупаційні війська, перше, що вони зробили, вони почали переслідувати свідків Єгови, вони почали переслідувати Хізбут Тахрір. Ми бачили, ми знаємо оці жахливі речі з ув'язненням в окупованому Донецьку протестантів, коли пастор Хоменко, він, на жаль, вже покійний, він давав свідчення в міжнародних інституціях, як його особисто, людину похилого віку, виводили на розстріли за його віру. Він просто пастир.
І от ця проблема, яка пов'язана з російською окупацією, свободи совісті на окупованих територіях. Чи займається ваш комітет цією проблемою і що ви плануєте з цього приводу робити?
Наша служба займається цією проблемою, тому що ми не можемо не займатися цією проблемою, тому що, бачите, там, куди приходить Росія і Московський патріархат, там закінчується свобода совісті і вільне, сказати, волевияв людини. І тому дійсно, з чого почали, почав, наприклад, Гітлер і почав Путін в Криму, це заборона свідків Єгови. Тому що свідки Єгови – це люди, які не беруть в руки зброю, не беруть участі в, як вони кажуть, справах Цезаря, так? Не працюють на оборонних заводах, так, фабриках і так далі, і так далі, не беруть участь навіть в голосуванні. І от таких людей вони назвали терористами, екстремістами і так далі. З приходом російських окупантів вони отримують п'ять, шість, вісім років позбавлення волі, чого не було навіть в брежнівські часи. Так? В брежнівські часи вони отримували три роки за відмову від служби в армії. Ну, три з половиною. Зараз вони отримують до восьми років. В брежнівські часи ніхто за віру не отримував дев'ятнадцять років. Таких не було термінів. Зараз Хізб ут-Тахрір вірні отримують дев'ятнадцять і дев'ятнадцять з половиною років ув'язнення. Ми, а, повинні привертати увагу міжнародної громадськості до цього. Б, ми повинні цих людей витягати з тюрем. І ми, що дуже важливо, ми повинні попіклуватися про те, що ті люди, які порушують міжнародне право в сфері свободи совісті, щоб вони підлягали міжнародним санкціям. В першу чергу українським, а потім вже міжнародним санкціям. І це не в останню чергу стосується патріарха Кирила, так? Це не в останню чергу стосується його зовнішньополітичного відомства, і це не в останню чергу стосується підрозділу Московського патріархату, який прямо зав'язаний на е, так зване окормлення Збройних сил Російської Федерації, тобто цієї банди гвалтівників, мародерів і так далі. Так далі. Вони не повинні їздити по Європі, так? Вони не повинні засідати в Швейцарії, і релігійні діячі повинні розуміти, що патріарх Кирил є ніким іншим, як міністром не самого впливового російського міністерства, який повністю підпорядкований Путіну.
Той факт, що в цьому році патріарх Константинопольський Варфоломій ледь не звинуватив патріарха Кирила Московського в єресі. Він просто він сказав, що те, що вони транслюють, те, як виглядає їх постулати релігійні, що це не є православ'я.
Це не тільки, пробачте, це не тільки патріарх Варфоломій, це думка понад тисячу Університетських професорів, теологів, викладачів, знаних богословів, які написали декларацію про вчення руського міра. Так? Вони визнали, що це є, по суті справи, єресю, так? Що це є єресю так званого етнофілітизму, коли племінне, так, ставиться вище за загальнохристиянське і загальнолюдське. І до того ж, це ще було до того, як патріарх Кирил виступив з позиції так званого шахідизму, коли сказав, що оті всі воїни і бойовики, які загинуть в Україні, то вони отримають Царство Небесне. Це настільки шокувало православну богословську думку, так, що, ну, сказати, що це єресь, ну, це значить не сказати нічого. Тобто він повністю випав з, із православ'я і повністю випав з християнства.
Ну от Росія, вона паразитує на міжнародному праві, вона його викривляє, вона його спотворює, вона доводить його до абсурду. І, і в принципі, от коли ми бачимо, як спроби анексії вчиняються під гаслом права народів на самовизначення, тобто це така апеляція до етносів, хоча народ Донбасу або народ Криму ніяким народом не є. Буквально нещодавно, це така карколомна подія для українців, коли вперше офіційно визнана канонічна Українська Православна Церква України, митрополит Епіфаній служив службу в Києво-Печерській лаврі в Успенському соборі. Тоді багато хто писав в соцмережах, що, мовляв, на цій службі атеїстів буде не менше, ніж віруючих. Тобто це така подія державотворча. І ми почули відповідь Росії з цього приводу, що, мовляв, Україна – це сатаністи і єретики. Наскільки в світі вірять тому, що утвердження, відродження українського автокефального помісного православ'я, що це є якийсь утиск?
Ну, мені здається, що на Заході в це не вірить ніхто. Мені здається, що в країнах ісламу, так, там досить обережно ставляться до цих джихадів, які оголосив муфтій Чечні, тому що, наприклад, муфтій Киргизстану заявив, що він не дозволяє, сказати по-простому, з релігійної точки зору, киргизам, які працюють в Росії, записуватися на на цю війну і брати в ній участь, так, і тим більше виправдовувати її з релігійної, з релігійної точки зору. Але це дуже показово, те, про що ви казали, тому що нема ніякої легітимізації, так, цієї війни. Ну, тобто незрозуміло. Вони постійно, ну, сказати, шарпаються з боку в бік. То патріарх Кирил говорить, що ми, ми воюємо за те, щоб не було гей-парадів. Так? Ну, це взагалі коментувати важко. Так? То вони говорять, що вони е, б'ються за е, істинне православ'я. Так? Яке істинне православ'я, якщо вони порвали з першим е, в православному світі Константинопольським троном? І це йде такий лихоманковий пошук якихось хоч, хоча б легітимацій. Так? Чому, чому вони воюють? За що вони воюють? За що вони вбивають? За що вони е, засипають нас бомбами і так далі, тому подібне. Я хотів би просто повернутися до е, оцього права е, народів на самовизначення, яке е, Путін, в принципі, розкритикував. Так? Він же розкритикував ленінську е, політику. Так? Він розкритикував ленінську національну політику, згідно з якої була е, утворена Українська Ес Ер Ес Ер. І він сказав буквально таке, що а, ну, Бог його знає, що це большевики вирішили оце зробити цю Україну. Я можу йому пояснити, чому вони вирішили зробити цю Україну. Українська Ер Ес Ер, так, вона була сформована з восьми губерній Російської імперії, де е, склад е, українців становив шістдесят, сімдесят і більше відсотків. Тобто в Російській імперії один раз був перепис в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І от згідно з цим переписом в деяких губерніях, які зараз становлять Україну, так, люди, які спілкувались великоруським язиком, складали три, чотири, п'ять відсотків. В Криму кримські татари складали більшість, так, а на території нинішнього Донбаса і навіть Таганрогського повіту і так далі більшість складали українці. І от якщо б Ленін, так, не пішов би, як вони цинічно казали, на концесію з націоналами, вони б не втримали б своє це утворення, так? Вони б його просто не утримали. Вони вимушені були піти на ту, на цю так, так звану концесію. Тепер е, Путін е, це критикує, так? Він хотів би, щоб була б е, знову Російська імперія, в яку б ходил, входили б певні, певні області. І оце його розуміння права націй на, на самовизначення.
На ваш погляд, це е, е, така абсолютне дилетантство чи це навмисна?
Ні, це шовінізм. Це те, що той самий Ленін казав, що пошкреби е, великороса, і ти побачиш в ньому шовініста. Так? Це я е, Один раз був свідком дикої історії. Ми їхали в ліфті в Черкасах, в готелі. Це було, ну, ну не знаю, ну, в вісімдесятих роках. І заходить п'яний дядько і каже, як потім виявилось, Ульяновська, і каже: «Хорошо живут вспомогательные республики». Тобто в його уяві є Росія і є ті, що їм подбрюшшя, так би мовити, ті, що повинні їй приносити дари і вспомагати їй. Так? І це дуже, ну, така характерна, сказати, філософія, так? Дуже характерна філософія, яка ґрунтується на зверхності, на уявлення про якісь особливі досягнення Росії і так далі. Ну, про це дуже багато говорилося, я не хочу зараз просто це все повторювати, так? І ми це все відчули.
Нещодавно в Україні був прийнятий закон про національні меншини, про необхідність прийняття цього закону говорилося давно, він є однією з таких сходинок на шляху до євроінтеграції. Ну, тому що для цивілізованої Європи, для цивілізованої, для цивілізованого людства вкрай важливим є збереження народів, їх самобутності. І ем, у багатьох українців було таке ем, пересторога, що, мовляв, розвиток ем, мов, розвиток культури, освіта на національній мові, що це може завадити процесу відродження українства як політичної нації. На ваш погляд, як от зберегти цей баланс?
Ну, бачите, якщо хтось скаже, що він має повну відповідь на це питання, то відразу його представляйте на Нобелівську премію, так? Тому що це питання, воно ключове для етнополітики всієї Європи і для, по суті справи, всього світу. Де той золотий перетин, так, який дозволяє людині почуватися е, політичним, взагалі українцем, так, е, походження угорського, румунського чи караїмського, чи якогось іншого. Я пам'ятаю, як наприкінці вісімдесятих років один е, е, сіоніст, так, який відсидів в таборах, е, вийшов і сказав, що я українець єврейського походження. Це було тоді, ну, дивовижно, ніхто не міг уявити, як це, як це може бути. А зараз ми уявляємо, як це може бути. Так? Але, бачите, ми приймаємо таку модель в Україні, якої нема в Центрально-Східній Європі. І, по суті справи, ми намагаємося, скажу так, забезпечити е, ну, народ, який тільки-тільки, ми з ними ніколи не зустрічались, так, вони тільки недавно почали, от я, наприклад, зустрічався з е, представниками арабської нашої діаспори, африканської діаспори, так. У них теж є свої потреби, у них теж є свої, е, сказати б, проблеми, так, інтеграції в українське е, суспільство. Але є народи, які живуть тут століттями, так, і вони б хотіли бути українцями, але мати зв'язок з своїми, е, своїми батьківщинами. І отут от, е, е, проблема полягає в тому, щоб забезпечити розвиток їхніх культур, так, і щоб це не було е, на шкоду консолідації української політичної нації, в якій, тобто в консолідації, все ж таки дуже сильний е, такий етнічний елемент. Так? От зараз е, ми бачимо е, з початком війни дедалі більше є і інтересу, і прихильності, так, серед усіх народів до українських звичаїв, до українських обрядів, до українських символів. Але разом з тим і для румунів, і для угорців, і для рома людей, ну, для всіх є якісь, я б сказав би, такі м, сполучні символи, так, і цінності, які їх поєднують політичну націю. Так. Наприклад, таким, мені здається, дуже емблематична така подія, коли двадцять четвертого серпня відбувається молебень в Софії Київській, так? І люди абсолютно різних релігійних традицій, етнічного походження, наприклад, вірмени, іудеї, кримські татари або у нас є муфтій ліванець, так? Вони разом виголошують молитви за благоденствие, за свободу, за незалежність, за перемогу України. Це те, що, те, що називають соціологи, називають громадянською релігією.
Всі дослідження, абсолютно всі, причому міжнародних інституцій, показують, що в Україні найнижчий в Європі рівень, наприклад, антисемітизму. Що в Україні для людей іншої, ну, мусульманської релігії взагалі нема проблем, вони не відчувають утисків на побутовому рівні. Знову ж таки, ми бачимо такі явища, які, ну, є безпрецедентними, про які ви згадали, це спільні молебни, коли люди не просто там християни разом зібралися в одному храмі, ті з другої до, до третьої, а ти з третьої до четвертої, а це взагалі поєднання різних релігій, як то юдаїзм, як то мусульманство і християнство різних конфесій, вони моляться за Україну. На ваш погляд, чому так сталося? Це Це політика держави, це усвідомлення народу. Чому Україна зараз фактично, якщо говорити навіть неупереджено, є в багатьох речах флагманом оцієї терпимості і злагоди?
Ну, я над цим, звичайно, що думав, так? І е, я думаю, е, і знайшов, як давні русичі казали, що цю віру і ту Бог дав. Тобто, очевидно, це вкорінено дуже глибоко в українській традиції, так? Ну, ви, мабуть, знаєте, є така шкала Богардуса, тобто шкала соціальної дистанції, так? І е, е, українці е, достатньо толерантно ставляться до е, представників інших, е, інших релігій, так? Е, в них нема цього релігійного фанатизму. Я думаю, що е, одна з причин, тому що саме в Україну, так, тікали переслідувані старообрядці. У нас є, ви знаєте, компактне поселення в Чернівецькій області старообрядців, які зберігають свої звичаї, традиції, таку незвичну російську мову, так? І оці всі бороди, і всі ці свої. Вони бігли від переслідувань, так, коли їх палили в срубах, коли їх гнали, коли їх четвертували, вони тікали, тікали в Україну. Очевидно, і там знаходили притулок. Очевидно, також, мені здається, що причиною є реальний релігійний плюралізм, який є в Україні. Розумієте, плюралізм, він відрізняється від різноманітності. Так? Можна мати безліч всяких релігійних течій, так, які е, існують, але е, не знаходяться між собою в якихось відносинах. Таке теж буває. В Україні е, оцей, цей е, різноманітність, ця, так, diversity, яку називають англійською мовою, переросла в плюралізм, тому що ці центри релігійної сили, вони зрозуміли, що вони не можуть переламати через коліна конкурентів, так? Що вони мають з ними жити, що мають з ними спілкуватися, що мають встановити якісь правила гри. І е, от такої е, ще одної емблематичної речі, як Всеукраїнська Рада Церков і релігійних організацій, ну, в інших європейських країнах нема. Щоби збиралися е, всі православні церкви, е, дві католицькі церкви, е, іудеї, мусульмани е, протестанти, і щоб вони вирішували всі питання абсолютно консенсусом, де жодна з церкви, з церков не може сказати, що я е, маю, ну, сказати, вирішальний голос, і я накладаю вето, цього нічого немає.
Ще одне важливе питання – це питання корінних народів. Путін порівняв прийняття закону про корінні народи ледь не з ядерним вибухом. Що щодо цієї політики? Тому що все ж таки корінні народи мають більше прав, ніж національні спільноти.
Ну, по-перше, по-перше, це природньо, так? Тому що у них немає іншої батьківщини, крім тієї, на території якої вони е, сформувалися. Так? У кримських татар немає іншого Криму, і ми говоримо про те, що вони, як вони підкреслюють, чому ми пишемо кримсько-татарський не через дефіс, а одним словом, тому що ми не можемо розривати свій етнос і свою землю. Але те, що ви сказали, що ядерний вибух, і Путін порівняв це, ну, це явна маніпуляція, так? Він же розуміє, про що йдеться. Він розуміє, що йдеться про корінні народи в сенсі indigenous people, так? А зовсім не про те, що росіян хочуть з території України вигнати.
На що, на ваш погляд, варто робити такий наголос в етнічній політиці української держави, в релігійній політиці, тому що держава все одно має ем, коригувати ці процеси. Ем, от вже з урахуванням пережитого нами всіма досвіду.
Ну, це не тільки наш досвід, так? Ви, мабуть, пам'ятаєте, що на початку десятих років відразу три чи чотири західних лідери – Саркозі, Меркель і британський прем'єр, вони майже в унісон заявили про те, що політика мультикультуралізму, так, провалилася. І на зміну цієї політики, ну, можливо, не на зміну, але в доповнення до цієї політики прийшла політика культурного захисту, якщо я так для себе формулюю. Що це означає? Що все ж таки є якийсь набір цінностей, так, і е, яким, яким дорожить та чи інша нація, і яких вона хотіла б, щоб люди, які приїжджають або живуть на її території, так, вони дотримувались, незалежно від їхнього етнічного походження. І тому ми бачимо, і вперше, от ми почали нашу розмову з ідентичності, так, можливо, вперше в Західній Європі питання ідентичності намагаються відлити в юридичні такі, в правові форми. І ми бачимо, що іспити, так, де тебе питають, хто така Мона Ліза, так, і де знаходиться собор Паризької Богоматері.
І питають у тебе е, про Конституцію Федеративної Республіки Німеччини, на яких цінностях побудована ця республіка і так далі. Тобто е, нації, вони, можливо, не наполягають на такому етнічному компоненті, так, але хочуть спільних цінностей. І, до речі, до цих спільних цінностей все ж таки і належить і така важлива етнориса, як мова.
Дякую, дякую, пане Вікторе. З нами був Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті. На все добре.